Доброго дня, малята! Розпочинаємо заняття з грамоти. Звук А, літера А. Роздивіться, будь ласка, малюнки. Що на них зображено? Акваріум, автобус, ананас, акула, абрикос, абетка. Визначте спільний звук, що зустрічається у кожному слові. Так, це звук А. Який звук А? Голосний чи приголосний? Голосний. Доведіть, будь ласка. Його можна проспівати, і він вимовляється легко, без перешкод. Давайте проспіваємо звук А. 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 Голосні звуки можна проспівати, і вони легко вимовляються. Малята, пропоную вам зробити звуковий аналіз слова ананас. Я вам буду називати звуки, а ви їх порахуйте, будь ласка. А, Н, А, Н, А, С. Скільки звуків в слові ананас? Так, шість звуків. Перший звук ананас. Ананас. Перший звук А. Це голосний звук. На письмі позначається кружечком. Другий звук ананас. Ананас. Другий звук Н. Це приголосний твердий. На письмі позначається однією рисочкою. Ананас. Ананас. Звук А. Це голосний звук. На письмі позначається кружечком. Ананас. Ананас. Звук Н. Приголосний твердий. На письмі позначається однією рисочкою. Ананас. Ананас. Звук А. Це голосний звук. На письмі позначається кружечком. І останній звук. Ананас. Ананас. Звук С. Приголосний твердий. На письмі позначаємо однією рисочкою. Молодці. Діти, скільки голосних звуків у слові ананас? Так, три голосних. Скільки приголосних звуків?
Також три звуки. Добре. А скільки складів? Давайте спробуємо розділити слово на склади. А, на, нас. Три склади. Молодці. Малята, голосний звук А на письмі позначається буквами. Розгляньте їх, будь ласка. Але чому ж їх дві? Одна велика, а друга маленька, рядкова. Велику букву ми пишемо на початку речення або у назвах імен. Маленькою буквою рядковою ми користуємося, коли пишемо слова в реченні. Розгляньте, будь ласка, малюнок, на що схожа буква А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Діти, пропоную вам пограти з лічильними паличками і викласти велику букву А.